Вітаю вас в ефірі «Суспільне новини», у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас у випуску новин? Дивіться далі. Жителі модульного містечка «Новоселівка-1» переукладають договори на проживання ще на один рік. Чому люди надалі житимуть у тимчасовому житлі? Жодного хворого на грип і 13 хворих шпиталізованих з коронавірусом. Яка епідситуація на Чернігівщині? 200 народних пісень за 23 роки. Стільки у своєму репертуарі назбирали солістки ансамблю української народної пісні «Антонівчанка». Жителі модульного містечка «Новоселівка-1» переукладають договори на проживання ще на один рік. Як розповіла комендантка містечка Ніна Фесенко, зараз у ньому живе 216 людей з Новоселівки, у яких повністю зруйновані будинки. За її словами, житлові модулі мають серйозну проблему – це сирість. Жінка каже, це приміщення не розраховане на тривале проживання. Торік у серпні під час відкриття містечка міністр розвитку громад і територій України Олексій Чернишов говорив, що за рік людям мають відбудувати їхнє житло. Чому ж вони й далі житимуть у модульних містечках? Дивіться далі у сюжеті.
Ось бачите, вода стоїть і стоїть і стоїть. Бачите, блищить вода. Ото.
Надія Шкляревська показує, як збирається волога у її кімнаті. Жінка серпня минулого року проживає у модульному містечку «Новоселівка-1». Її будинок був зруйнований на початку повномасштабного вторгнення. Каже, найбільша проблема у цьому тимчасовому житлі – сирість.
Оце по потолках, ото повитирала там, занавіску то постирала, так, а там було чорне, отам і той, і той угол поцвіло. Оце угли, не знаю, на тій неділі десь, <clears throat> мов четвер подвигала це кресло, скамейки, це столика двинула. Там страшне, і цвіло, вода стоїть, повитирала. Ну, це не дивилась ще.
Те саме говорить і інша жителька містечка Надія Мацута.
В кімнаті в нас тепло, але ж, ну, як вам сказати, сирость, конденсат є. Матрасы вот, мокрые вообще-то, влажные, мокрые. Нам выдали осушиватели воздуха. Мы сушим, ставим по очереди, бо два штуки на блок дали. Ми по очереди на сутки ставимо, висушуємо, трошки краще зараз.
За словами комендантки модульного містечка Ніни Фесенко, тут проживає 216 людей. Цього року поки що немає блекаутів, тож це полегшує їхнє життя. До того ж вони мають два генератори про всяк випадок. Та проблема конденсату залишається.
Ці будиночки не призначені для довгого проживання, на жаль.
Але подітись нам нікуди, ми продовжуємо так само тут проживати.
Перше модульне містечко у Новоселівці відкрили торік у серпні. Ці житлові модулі є безоплатною допомогою від уряду Польщі. Міністр розвитку громад і територій України Олексій Чернишов тоді сказав, це житло тимчасове.
Мають бути побудовані нові будинки на місці тих, що зруйновані. Ми цим будемо займатися. Це займе певний час. Під це будівельні матеріали з боку уряду профінансовані і надані регіону. Протягом одного року максимум це модульне містечко має тут бути. Після цього люди мають можливість переїхати, повернутися до своїх відбудованих осель.
Та через рік після заселення люди з Новоселівки-1 переукладають договори на проживання.
Коли було літо, йшло до літа, ми надіялись на те, що хтось приїде, допоможе, допомога якась буде, що будуть нам щось відбудовувати, чи допомагати чим-то, чи будматеріалами, чи чим-то. Але ж літо пройшло, і нам ніхто нічого не допоміг. А зимою вже взагалі ніхто нічого не приїде. Обіцяли, що будемо зустрічати 24-й рік у своїх будинках, але ж ніяких будинків, як стояли у нас ті фундаменти голі, так і стоять.
Голова Киселівської громади Володимир Шелупець пояснює, які перспективи мають жителі модульного містечка.
Ті, що частково зруйновані, ті вже відбудувалися. Ті, що повністю зруйновано, з 1 січня запрацює програма по сертифікатах і будемо людям видавати сертифікати.
За словами радника начальника Чернігівської ОВА Андрія Подорвана, рік – це був приблизний термін, на який людей заселяли у модульні будинки. Каже, держава у процесі розробки різних варіантів компенсації.
Відремонтувати, купити нове. Розробляється зараз програма, щоб відбудувати повністю знищене, ну, коли там від подвір'я взагалі нічого не залишилося. Розробляються варіанти, як компенсувати людям за те, що вони вже самі вклалися в відновлення.
Андрій Подорван говорить, люди мають подавати заявки на компенсацію в залежності від своєї ситуації.
У вирішенні цієї проблеми саме житлом тут ми об'єднані всі. Це і люди мають, звісно, не сидіти, щось робити, писати заяви, або там погоджуватися, або не погоджуватися на пропозиції міжнародних благодійних фондів. Треба пришвидшитися місцевій комісії, яка розглядає заявки людей.
Олександра Денисенко, Леся Ігнатенко та Олександр Цірок. Суспільне новини, Чернігів.
У Прилуках встановили нову вартість дитячого харчування у закладах освіти на 2024 рік. На 6,4% в середньому підвищиться вартість харчування у закладах освіти Прилук з 1 січня 2024 року. За це рішення депутати проголосували на 48-й позачерговій сесії Прилуцької міської ради.
Зі слів заступника міського голови Олександра Сивенка, вартість харчування буде відрізнятися в залежності від часу споживання їжі, сніданок, обід чи вечеря та вікових категорій. На харчування дітей пільгових категорій та сніданків для учнів перших-четвертих класів із бюджету виділили майже 10 мільйонів гривень. На сесії також погодили дві міські цільові програми, які передбачають компенсацію за пільгове харчування. Нагадаємо, першими на Чернігівщині вперше за всю каденцію вчасно депутати Прилуцької міськради 2 грудня на 48-й позачерговій сесії ухвалили бюджет на наступний рік. За проголосували 20 обранців, і зі слів міської голови Ольги Попенко, це голосування означає закінчення політичної кризи в Прилуках, яка тривала з 2020 року. У Чернігівській міській лікарні номер 2 станом на 4 грудня немає жодного пацієнта з діагнозом грип на стаціонарному лікуванні. Про це повідомила завідувачка інфекційного відділення Івана Олексієнко. За її словами, ситуація з хворими на ковід є також стабільною. У стаціонарі лікуються 13 людей. З них четверо перебувають на кисневій підтримці, їх стан оцінюють як середньої важкості. За минулий місяць кількість таких пацієнтів становила 54, двоє з них померло.
Симптоматика, звичайно, що ковіда, що грипу, що ГРВІ, вона на даний момент одинакова. Тобто будь-яке це йде підвищення температури тіла, даний значний дискомфорт, першіння в горлі, ломота у тілі, ну і, звичайно, що приєднується кашель. Якщо б не при невчасному зверненні за медичною допомогою до сімейних лікарів, звичайно, що це може перерости у більш такі серйозніші ускладнення, такі як бронхіт і пневмонія.
Івана Олексієнко зазначає, складний перебіг ковіду у більшості випадків фіксують у людей старшого віку, оскільки вони мають супутні хронічні захворювання.
Вакцинація тепер нам набагато полегшила наші умови перебування у стаціонарі. Звичайно, що хворих таких менше у нас, які вакциновані. Ну і відповідно, що таких от періодів реабілітації, які ми зустрічали важкі у 2019, 2020, 2021 році, такого немає. Пневмонії зараз як ускладнення набагато легше і краще піддаються лікуванню.
За повідомленням заступника гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб Артема Ярошенка, за минулий тиждень до лікарень області звернулося на 5,3% менше людей з діагнозом ГРВІ. Ковід за минулий тиждень підтвердили у 422 людей, в тому числі 39 діти. Це на піввідсотка більше, ніж попереднього тижня. В порівнянні з 2021-2022 роками захворювання в більшості проходять в легких формах.
Наразі йде така тенденція, що вони просто послаблюють, тобто ми бачимо легкий перебіг. А у людей, які мають ще й щеплення проти грипу і ковіду, то воно зовсім проходить в проявах якоїсь легкої застуди, навіть без підвищення температури. У нас госпіталізовано на минулому тижні 61 особа, з яких було 5 дітей. Така тенденція зберігається від 50 десь до 70 осіб, вона зберігається щотижнево від початку моніторингу.
Понад 200 народних пісень за 23 роки назбирали у своєму репертуарі солістки ансамблю української народної пісні «Антонівчанка». Частина з них автентичні переспіви або мають характерні мотиви саме для села Антонівка, що на Прилуччині. Для цього жінки збирають пісні серед старожилів та виконують їх на широкий загал. Як звучить Антонівка, чула наша кореспондентка.
Була в мене парова машина, а я її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла.
У притаманній для свого регіона манері співають «Парову машину» та жартівливу пісню про Саврадима.
Його жінка Саврадимка по горілку біжить.
Ансамбль української народної пісні «Антонівчанка» села Антонівка, що на Варвинщині, ось вже 23 роки виконує народні пісні. Зі слів солістки Надії Волік, цю любов перейняли від своїх батьків, які співали спершу у хорі «Ланка», далі із 80-х у місцевих фольклорних колективах.
Просто чули, просто зарізали кабана зимою, зійшлися ланка, куток, куми. Музики абсолютно, окрім гармошки і бубона, ніякого не було.
У своєму репертуарі «Антонівчанка» має близько 200 творів. Близько півтора десятка з них автентичні. Це пісні та переспіви, які характерні саме для цього регіону. Їх жінки збирають серед старожилів села та виконують на різних сценах.
Петрівських, купальських, новорічних колядок отих стародавніх. Хай їх і небагато, декілька в нас все рівно, а народних їх безліч. Ми різні, але у нас об'єднує пісня, любов до пісні. Ми не можемо жити без пісні. Ми думаємо, що якщо у селі лунає ще пісня, то село ще живе.
Жінка говорить, впізнати антонівські пісні можна за такими ознаками.
У нас усе твердо, все на «и», у нас от так, да і ще, от пісня ми була репетиція, да і ще сонце, просто можна сказати, сонце не заходить. У нас да і ще з якимось ой, що й, да. Ну, таке в нас, наче трошки з якимось заходом.
Да і ще сонце не заходило, як зробилась темнота, та нещаслива та дівчина.
Ганну Лук'янець в ансамблі називають першою пташкою. Вона заводить більшість пісень.
Всі такі співучі були. І от вони співали чаєчку, а чаєчка в'ється, об дорогу б'ється, і нема кому, нема виводчиці. А мені, я не знаю, 7 років було, ставили табуретку посеред хати і починаю їм ту чаєчку виводити, аж оченята десь вилазять. Ну, получалося. І якось і от розспівалася, і співаю зараз.
Загалом кістяк колективу – це до 10 місцевих жінок. Щочетверга вони збираються у місцевому будинку культури, клубі та співають пісні своїх мам та бабусь.
Пісня – це душа народу, і вона якраз і допомагає якраз виживати в таких складних ситуаціях. І чому немає веселих, ну, їх дуже мало веселих народних пісень, тому що дійсно народ жив важко. Це було труд цілий рік, думка про насущний хліб. От. І мало було веселощів. Здебільшого це були трудові будні.
У 2017 році ансамбль захистив звання народного аматорського, є переможцем телевізійного конкурсу «Фольк М'юзік», виступає на місцевих та регіональних заходах. Так «Антонівчанка» співала на Варвинському фольклорному фестивалі «Бодафест». Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин шукайте на сайті суспільне.медіа. На все добре.